Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Артур Кларк. Внутрішні вогні. Поглянь, самовдоволено сказав Карн. Це тебе зацікавить. Він підсунув мені папери, які читав увесь цей час, і я вкотре вирішив попросити його про переведення, а якщо не вдасться домогтися бажаного, самому перейти в інший відділ. Про що це? Втомлено запитав я. Довге повідомлення від доктора Матеуса з Міністерства науки. Ну ж бо, прочитай його. Без особливого ентузіазму я почав переглядати досьє, а за кілька хвилин підняв очі і неохоче визнав. Можливо, цього разу ти маєш рацію. І знову мовчки заглибився в читання. Мій дорогий міністре, починався лист, на ваше прохання надаю своє спеціальне повідомлення про експерименти професора Хенкока, які мали такі несподівані вражаючі результати. Я не маю часу привести записи до ладу, тож надсилаю їх у тому вигляді, в якому вони є. Оскільки багато речей потребують вашої уваги, я, можливо, коротко підсумував наші з професором Хенкоком дії. До 1955 року професор очолював Кельвінську кафедру інженерної електроніки в університеті Брендона, від якого він отримав дозвіл на необмежену відсутність для завершення робіт. У цих дослідженнях до нього приєднався покійний доктор Клейтон, який колись очолював відділ геології в Міністерстві палива та енергетики. Їхню спільну працю фінансували гранти від фонду Пола та Королівського товариства. Професор сподівався розробити сонар для геологічних досліджень. Сонар, як вам відомо, є акустичним еквівалентом радара. І хоча цей прилад менш відомий, насправді він на кілька мільйонів років старший. Достатньо сказати, що кажани досить ефективно використовують його для виявлення комах і орієнтації в нічний час доби. Професор Хенкок припускав надсилати високочастотні надзвукові імпульси в надра Землі і за відповідними сигналами визначати структуру пластів, що залягають на значній глибині. Зображення мало виводитися на електронну променеву трубку, а вся система практично аналогічна тому типу радара, який використовується в авіації для огляду Землі крізь хмари. У 1957 році обидва вчені досягли часткового успіху, але їхні фонди вичерпалися. На початку 1958 року вони звернулися безпосередньо до уряду з проханням про надання цільової грошової субсидії.
Доктор Клейтон зазначив величезну важливість приладу, який дозволить зробити щось на кшталт рентгенограми земної кори. А міністр палива, перш ніж передати матеріали на наш розгляд, дав схвальний відгук. У цей час опублікували доповідь Бернського комітету, і ми, бажаючи уникнути подальшої критики, усіма силами намагалися якомога оперативніше розглядати всі варті уваги ситуації. Я вирушив на зустріч з професором і негайно надав схвальний відгук. Перша виплата нашого гранту S543A68 була здійснена за кілька днів. Відтоді я постійно слідкував за дослідженнями і частково допомагав технічними порадами. В експериментах використовувалося досить складне обладнання, але принципи його дії надзвичайно прості. Дуже короткі, але надзвичайно потужні імпульси надзвукових хвиль генеруються за допомогою спеціального передавача, який постійно обертається в резервуарі, що наповнений важкою органічною рідиною. Промінь, що впливає на Землю і сканує її на кшталт променя радара, аналізує відлуння. За допомогою досить складного циркуляційного механізму, утримаюся наразі від його опису, відлуння з будь-якої глибини піддається селекції. Таким чином, на екрані електронно-променевої трубки звичайним шляхом вибудовується зображення пласту, що досліджується. Коли я вперше зустрівся з професором Хенкоком, його апаратура була ще досить примітивною, але він зміг показати мені будову скелі, що перебувала на глибині не однієї сотні метрів, і ми чітко розгледіли частину лінії Баккера, яка проходила поблизу від його лабораторії. Велику частину успіху професора можна віднести до надзвичайної інтенсивності звукових імпульсів. Майже від самого початку він міг генерувати пікову потужність у кілька сотень кіловатів, і майже всі вони спрямовувалися в землю. Перебувати поблизу передавача виявилося небезпечно. Я помітив, що ґрунт навколо нього сильно нагрівався. Мене неабияк здивувала величезна кількість птахів навколо, але незабаром я виявив, що їх привабили сотні мертвих черв'яків, які лежали на землі. До часу смерті доктора Клейтона в 1960 році рівень потужності обладнання перевищував 1 МВт, і воно могло надати абсолютно чітку картинку пласту, що залягав на глибині 2 кілометри. Доктор Клейтон зіставив результати з даними географічних досліджень і розвіяв будь-які сумніви в цінності отриманої інформації.
Загибель доктора Клейтона в автомобільній катастрофі стала для всіх величезною трагедією. Він завжди справляв врівноважуючий вплив на професора, якого ніколи особливо не цікавили практичні застосування його розробок. Незабаром після смерті доктора я звернув увагу на величезні зміни в поглядах професора. За кілька місяців він поділився зі мною новими задумами. Я намагався переконати його опублікувати результати. Адже він уже витратив понад 50 тисяч фунтів, і знову виникли труднощі з громадською рахунковою комісією. Але він попросив дати йому ще трохи часу. Гадаю, його наміри найкраще можна пояснити його ж власними словами, які я дуже чітко пам'ятаю, оскільки вони чітко відображували ідеї професора. Чи замислювалися ви будь-коли, говорив він, який насправді має вигляд наша Земля зсередини? Своїми колодязями і шахтами ми лише подряпали її поверхню, а те, що лежить під нею, ми розуміємо не краще, ніж зворотній бік місяця. Ми знаємо, що Земля неймовірно тверда, значно твердіша, ніж можна судити зі скель і ґрунту її кори. Ядро, ймовірно, виявиться твердим металом, але поки це не предмет для обговорення. Навіть на глибині 20 кілометрів тиск може сягати приблизно 5 тонн на квадратний сантиметр, а температура піднятися до кількох сотень градусів. Від думки про те, чим є собою центр, буквально паморочиться в голові. Тиск, ймовірно, зростає до тисяч тонн на квадратний сантиметр. Дивно думати, що за 2 чи 3 роки ми досягнемо місяця, але навіть діставшись зірок, ми не наблизимося до пекла, що перебуває на глибині 7 тисяч кілометрів під нашими ногами. Зараз я можу розпізнавати відлуння з глибини в 3,5 метри, але за кілька місяців сподіваюся збільшити потужність передавача до 10 мегаваттів. Я вірю, що за такої потужності відстань може бути збільшена до 20 кілометрів, але й це ще не межа. Мене вразили його слова, але водночас я відчув певний скептицизм. Це чудово, сказав я, але безумовно, що глибше ви спуститеся, то менше побачите. Тиск унеможливить будь-які порожнини, і на глибині кількох кілометрів утвориться гомогенна маса, і вона ставатиме дедалі твердішою. Цілком можливо, погодився професор, але я зможу багато чого дізнатися з характеристик передачі. У будь-якому разі, подивимося, щойно ми туди дістанемося. Це було 4 місяці тому, а вчора я на власні очі побачив результат досліджень. Коли я відгукнувся на його запрошення, професор мав надзвичайно збуджений вигляд, але не дав мені ні найменшого натяку на те, чи дізнався він щось.
Він показав мені вдосконалене обладнання і витягнув новий приймач із резервуара. Чутливість датчиків значно зросла, тож це ефективно подвоювало відстань, не враховуючи збільшеної потужності передавача. Дивно було спостерігати за сталевою конструкцією, що повільно оберталася, усвідомлюючи, що вона в цей момент досліджує області, до яких, попри їхню близькість, людина ніколи не зможе дістатися. Коли ми увійшли до приміщення, де знаходилися дисплеї, професор мав надто мовчазний вигляд. Він увімкнув передавач, і попри те, що прилад був за сотню метрів від нас, я відчув неприємне тремтіння. Засвітилася електронно-променева трубка, і, повільно обертаючись, конструкція передала зображення, яке я так часто бачив раніше. Але тепер чіткість була значно вищою завдяки збільшеній потужності і чутливості приладу. Я повернув регулятор глибини і сфокусувався на метро, яке ясно проглядалося у вигляді темної лінії, що проходила через екран, що слабко світився. Поки я спостерігав, воно ніби затуманилося. Я зрозумів, що пройшов поїзд. Я поспішив продовжити спуск. Хоча я багато разів бачив цю картину, пропливаючи повз величезні маси, що світилися, і усвідомлення того, що переді мною назавжди поховані скелі, а можливо уламки льодовиків 50-тисячолітньої давнини, викликали в душі сумніви в реальності того, що відбувається. Доктор Клейтон створив карту, завдяки якій ми могли ідентифікувати різноманітні пласти. І незабаром я зрозумів, що перебуваю в шарі алювіальної породи і входжу у величезний пласт глини, який утримує міські артезіанські води. Але й ці шари залишилися позаду. Я минув корінну породу та опинився на глибині майже 2 кілометрів від поверхні. Картина досі мала чіткий і яскравий вигляд, хоча дивитися майже не було на що, оскільки в структурі землі відбувалося мало змін. Тиск піднявся вже до 1000 атмосфер. Ще трохи, і існування будь-якої порожнини стане неможливим, оскільки навіть скелі почнуть плавитися. Я продовжував спуск кілометр за кілометром, але на екрані виднілася лише бліда імла, що зрідка порушувалася відлунням, що відображалося від рудних жил або вкраплень твердішого матеріалу. Зі збільшенням глибини вони траплялися дедалі рідше або, можливо, ставали такими малими, що їх не можна було розгледіти. Масштаб зображення, звісно, продовжував зростати, і тепер воно охоплювало багатокілометрову територію. Я почувався пілотом, що з величезної висоти дивиться на землю крізь отвір у хмарах. Усвідомивши, в яку безодню я зазирнув, я на мить відчув легке запаморочення. Не думаю, що коли-небудь знову зможу сприймати світ як щось абсолютно тверде.
На глибині 20 кілометрів я зупинився і поглянув на професора. Впродовж певного часу не відбувалося жодних змін. І я знав, що зараз скелі мають бути спресовані в однорідну масу, без різко виражених особливостей. Я швидко провів подумки підрахунок і здригнувся, усвідомивши, що тиск має сягати щонайменше 5 тонн на квадратний сантиметр. Сканер тепер обертався дуже повільно, оскільки слабкому відлунню потрібно було багато секунд, щоб пробитися назад з глибини. «Ну, професоре», – вигукнув я, – «вітаю вас. Це надзвичайне досягнення, але ми, здається, вже дісталися ядра. Не думаю, що відбудуться ще якісь зміни, перш ніж ми опинимося в самому центрі». Професор всміхнувся. «Продовжуйте», – сказав він, – «ви ще не закінчили». У його голосі пролунало щось, що здивувало і стривожило мене. Якусь мить я пильно вдивлявся в його обличчя, ледве помітне в тьмяному синьо-зеленому сяйві екранів. «Наскільки глибоко може проникнути ця штука?» – запитав я, знову продовжуючи нескінченний спуск. 30 кілометрів», – коротко відповів він. Звідки він це знав, залишалося лише здогадуватись, адже остання особливість, яку я зміг чітко розгледіти, перебувала на глибині 15 кілометрів. Але я продовжував нескінченне падіння крізь скелі. Сканер обертався дедалі повільніше, доки йому не знадобилося понад 5 хвилин, щоб завершити повний оберт. Я чув важке дихання професора за спиною, а в якийсь момент спинка мого стільця затріщала під його напружено стиснутими пальцями. Раптово на екрані знову почали з'являтися слабкі проблиски. Я різко нахилився вперед, запитуючи себе, чи не були вони першими проявами металічного ядра світу. З болісною повільністю сканер описав гігантський кут, потім ще один, і тут. І з криком «Боже мій!» я раптово скочив зі стільця і повернувся обличчям до професора. Лише одного разу в житті я відчув подібне потрясіння, коли 15 років тому, випадково увімкнувши радіо, почув про падіння першої атомної бомби. Тоді це було лише несподіванкою, але те, що відбувалося зараз, здавалося неймовірним. На екрані з'явилася решітка з тонких ліній, які багаторазово перетиналися, утворюючи абсолютно симетричну сітку. Пам'ятаю, що протягом довгих хвилин я не міг вимовити й слова, і стояв, завмерши від подиву, поки сканер встиг завершити ще один оберт. Професор заговорив м'яким, неприродно спокійним тоном.
Я хотів, щоб ви побачили це на власні очі, перш ніж я щось скажу. Зараз зображення охоплює площу діаметром понад 50 кілометрів, а довжина сторін тих квадратів 3 або 4 кілометри. Зверніть увагу, що вертикальні лінії сходяться, а горизонтальні вигинаються у вигляді арок. Ми бачимо перед собою частину величезної конструкції з концентричних кілець. Центр має перебувати за багато кілометрів на північ, можливо, в районі Кембриджа. Наскільки далеко це простягається в іншому напрямку, ми можемо лише здогадуватись. Заради всього святого, що це? Я вважаю, воно штучного походження. Неймовірно. На глибині 30 кілометрів? Професор знову вказав на екран. Бог свідок, я старався з усіх сил, сказав він. Але я не здатен переконати себе, що природа могла створити щось на зразок. Я не мав чого сказати у відповідь. І він продовжив. Я виявив це 3 дні тому, коли намагався визначити максимальний радіус дії приладів. Я можу просунутися глибше, але всерйоз побоююся, що структура, яку ми бачимо, настільки тверда, що не пропустить моє випромінювання далі. Я висунув купу теорій, але зрештою зупинився на одній. Ми знаємо, що тиск на цій глибині має сягати 8 чи 9 тисяч атмосфер, а температура досить висока, щоб плавити скелі. Але нормальна матерія є майже порожнім простором. Припустімо, що там існує життя. Неорганічне життя, звісно, але життя. Життя засноване на згущеній до певної міри речовині, у якій частково або повністю відсутня оболонка електронів. Ви розумієте, що я маю на увазі? Для подібних створінь навіть скелі на глибині 30 кілометрів чинять не більший опір, ніж вода. А ми, і весь наш світ, має здаватися їм не більш матеріальним, ніж привиди. Тоді те, що ми бачимо, це місто, чи щось на кшталт великого селища. Ви бачили його розміри, тож можете мати власну думку щодо цивілізації, яка його збудувала. Увесь відомий нам світ – океани, гори, континенти – не більше, ніж тонка плівка, що оточує щось, що лежить за межами нашого розуміння. Протягом кількох хвилин ані він, ані я не наважувалися порушити мовчання. Пригадую дурне почуття подиву, що охопило мене. Адже я виявився першою людиною в світі, яка дізналася приголомшливу правду. І я чомусь не мав сумнівів, що це правда. І мене не переставало мучити питання. Як відреагує решта людства, коли відкриття буде оприлюднене? Нарешті я заговорив. Якщо ви маєте рацію, то чому вони, ким би вони не були, ніколи не намагалися вступити з нами в контакт? У погляді професора читалася значна доля жалю.
Ми вважаємо себе хорошими інженерами, відповів він. Ну і як ми можемо до них дістатися? Втім, я не зовсім певен, що контактів не було. Подумайте про всіх підземних створінь, відомих з міфології. Тролі, кобольди тощо. Ні, це абсолютно неможливо, беру свої слова назад. Але ідея на кшталт цієї змушує замислитись. Увесь цей час картина на екрані залишалася незмінною. Так само тьмяно мерехтіла решітка, що вразила мене до глибини душі. Я намагався уявити собі вулиці, будівлі і тих, хто гуляв серед них. Ці створіння могли прокладати шлях крізь розпечені скелі, наче риба крізь воду. Воістину фантастика. А потім я згадав неймовірно низький рівень температури і тиску, за яких існує людська раса. Тож нас, а не їх, слід вважати примхою природи, адже майже всі речовини у всесвіті здатні витримувати температуру в тисячі чи навіть мільйони градусів. Ну, невпевнено сказав я, і що нам робити тепер? Професор збуджено нахилився вперед. Для початку ми повинні ще дуже багато дізнатися. І все необхідно зберегти в цілковитій таємниці, доки ми не матимемо достатньої інформації. Чи можете ви уявити паніку, яка виникне, якщо факти стануть надбанням громадськості? Звісно, колись правда неминуче відкриється, але в наших силах видавати її поступово. Ви розумієте, що геологічний аспект моїх досліджень тепер абсолютно не має значення. Перше, що ми мусимо зробити, це створити систему станцій для визначення протяжності структури. Я припускаю, що вони мають розміщуватися з інтервалом у 20 кілометрів у напрямку на північ, але спершу мені хотілося б побудувати десь у південному Лондоні. Уся робота має триматися в секреті, як це було під час будівництва першої мережі радарів наприкінці 30-х. Водночас я збираюся ще збільшити потужність мого передавача. Я сподіваюся, що зможу значно більше звузити випромінювання і таким чином суттєво підвищити концентрацію енергії. Але це спричинить різноманітні механічні труднощі, тож я потребуватиму допомоги. Я пообіцяв зробити все можливе для отримання сприяння надалі. І професор висловив надію, що скоро ви самі зможете відвідати лабораторію. До доповіді я додаю фотографію екрана, яка, хоча й не така чітка, як оригінал, зможе, сподіваюся, розвіяти сумніви в істинності наших спостережень. Я дуже боюся, що наш грант міжпланетному товариству вже поставив нас на межу перевитрати коштів на рік. Але абсолютно впевнений, що навіть польоти в космос на цей момент менш важливі, ніж невідкладні дослідження цього відкриття, яке може мати гігантський вплив на філософію і майбутнє всього людства.
Я відкинувся назад і подивився на Карна. Багато що в документі залишалося для мене незрозумілим, але головні положення були досить зрозумілими. Так, сказав я, це воно? Де фотографія? Він простягнув мені фото. Якість була досить посередньою, оскільки ми мали далеко не першу його копію. Але зображену на ньому структуру я впізнав негайно і безпомилково. Вони були великими вченими, захоплено вигукнув я. Це Каластеон, все правильно. Отже, ми нарешті сягнули істини, хоча й витратили на це майже 300 років. То що в цьому дивного? Запитав Карн. Тобі ж довелося обробити гори матеріалів, які ми мали перекладати і встигати копіювати, перш ніж вони розсипляться на порох. Я деякий час сидів мовчки, розмірковуючи про чужу расу, чиї залишки ми вивчали. Лише одного разу, і ніколи знову, вийшов я крізь великий отвір, пробитий нашими інженерами в туманний світ. Відчуття було лячним і незабутнім. Численні шари мого скафандра сильно ускладнювали рух. Та, попри їхні чудові ізоляційні властивості, я зміг відчути неймовірний холод. Його випромінювало все, що мене оточувало. Дуже шкода, сумно зауважив я, що наше покоління повністю знищило їх. Вони були високорозвиненою расою, і ми могли б багато чому в них навчитись. Не думаю, що нас можна звинуватити, заперечив Карн. Ми ніколи насправді не вірили, що хтось може існувати в таких жахливих умовах майже повного вакууму і майже абсолютного нуля. З цим нічого не можна було вдіяти. Я не міг із ним погодитись. Я вважаю, що вже ніхто не має сумнівів щодо їхнього переважаючого інтелектуального рівня. Зрештою, вони відкрили нас першими. Усі сміялися з мого діда, коли він заявив, що випромінювання, яке надходить з туманного світу, має штучне походження. Карн продивився щупальцями рукопис. Ми, звісно, виявили це випромінювання, сказав він. Зверни увагу на дату. Це було за рік до відкриття твого діда. Професор, мабуть, зрештою отримав свій грант. Він похмуро розсміявся. Напевно, він відчув неабияке збудження, побачивши, як ми виходимо на поверхню. Я невиразно чув його слова, оскільки мене раптово охопило дуже неприємне відчуття. Я подумав про тисячі кілометрів скель, що лежать нижче великого міста Каластеона, скель, які ставали гарячішими і твердішими на всьому шляху до невідомого ядра землі. І тоді я повернувся до Карна. Це не надто надихає, тихо сказав я. Можливо, наступні ми.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.